У деяких регіонах Сполучених Штатів, які особливо сильно постраждали від економічної кризи, зараз можна вигідно купити нерухомість. Особливо приваблює закордонних інвесторів Маямі. Чому? Деталі у сюжеті Наталії Корпал.
Башти багатоповерхових будинків стали невід'ємною ознакою сучасного Маямі. Велика розбудова багатоквартирних будинків почалася в ході небувало довгого буму на нерухомість, який, як відомо, завершився обвалом ринку нерухомості. За повідомленням Національної асоціації ріелторів, відживлення в Маямі стається за рахунок іноземних покупців. Брати Анхель і Сантьяго Герера з Венесуели. В березні вони купили тридцять дев'ять квартир в цьому висотному будинку в Маямі, скориставшись найнижчими з можливих цінами. Їх інвестиції зумовлені відживленням ринку.
Everyone knows that real estate in the United States is in a point that we can't see going any further down.
Усім відомо, що ринок нерухомості у США зараз на такому рівні, що він не може вже знизитися, тому ми вкладаємо сюди гроші, оскільки ціни за всіма ознаками підуть не вниз, а вгору.
So that's why we invest over here, because it's most likely to go up than down.
Брати вже вигідно перепродали вісімнадцять квартир покупцям з Венесуели, Еквадору та Аргентини. Інші куплені квартири вони планують здавати в оренду, поки ціни не стабілізуються. У штаті Флорида ціни на квартири за рік впали на тринадцять відсотків, а продажі зросли на сорок відсотків. За підрахунками ріелтора братів Герера Дженні Гуертас, з проданих в Маямі квартир шістдесят відсотків придбали іноземці.
We've been approached for more than four hundred fifty funds from all over the world looking for, for a discounted bulk product in this market.
До нас було подано понад чотириста п'ятдесят запитів з усього світу в бажанні придбати за низькими цінами велику кількість нерухомості.
Як свідчать дані, більшість іноземних покупців, приваблених зручними для них обмінним валютним курсом, купують нерухомість у США за готівку. В цьому квартирному комплексі в Орландо більшістю нерухомості володіють іноземці.
Two split bedrooms, a nice open kitchen, and an indoor laundry room.
Брокер Алекс Стринг говорить, що його продажі віддзеркалюють тенденції в іноземних інвестиціях в нерухомість у США, яка торік становила шістдесят шість мільярдів доларів.
Bedrooms, one on either side of the living room. It also features a private. We've had thirty-four closings in the last two and a half months, and eighty percent of them have been
Ми продали тридцять чотири об'єкти за останні два з половиною місяці, і вісімдесят відсотків з цього належить іноземним інвесторам.
Водночас Джеймс Фетгатер з Асоціації іноземних інвесторів в нерухоме майно зазначає, що закордонні покупці спіткаються з проблемами. За його словами, банки іноді не квапляться виставити на перепродаж нерухомість, відібрану за невиплати іпотечного кредиту, з чим на ринку виникає нестача доступних пропозицій.
The biggest uh, complaint that our members have about investing in the U S today is that they can't find bargains.
Найбільші скарги наших членів, які роблять інвестиції в США, стосуються браку вигідних покупок. Їм важко знайти в наявних пропозиціях нерухомість за ту ціну, яку вони готові платити.
Can't find property available at a price that they want to pay.
Водночас він зазначає, що іноземні інвестори все ж ще не втрачають оптимізму. А між тим брати Герера тепер обговорюють угоду щодо купівлі додаткових шістдесяти квартир в Маямі, які вони розраховують згодом продати закордонним покупцям. Наталія Корпал, «Голос Америки».